Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі у нас е, така цікава тема – навчити цивільних правильно поводитися зі зброєю, не відвідуючи полігон чи спеціальний тир. Цю мету ставить перед собою розробники онлайн-додатку Drill. Завантажити в Україні цей додаток на свій смартфон можна безкоштовно. А от що далі, чи навчить вас смартфон стріляти? Про особливості незвичного мобільного додатку далі говоримо з його м, творцем Олександром Гусаровим.
Пане Олександре, ми вас вітаємо в студії. От бачите, Руслан так говорить, що достатньо лише додаток завантажити, щоб не...
А ви принесли з собою стільки всього.
А ви стільки всього принесли.
Ні, ні.
Де тут невідповідність?
Е, е, звичайно, сам додаток вас ніколи не навчить стріляти. Потрібно е, робити набагато більше. Потрібно, ну, тобто е, ніколи.
Але давайте спочатку з нього. От, тобто основний принцип цього додатку.
Да. Основний принцип додатку. Наш додаток – це набір вправ, уроків і курсів. Ви завантажуєте, відеоінструкції отримуєте.
Так.
У нас є запатентована схема навчання, яку ми, до речі, в Америці запатентували. Є схеми, є вказівники, як потрібно керувати, що потрібно робити для того, щоб покращувати свої навички. Є багато рівнів. Базовий, тобто для початківців, спеціально для цього я приніс показати макет, що у нас багато хто каже, у мене немає зброї, але тренуватися я хочу. От буквально е, надрукований там на три де принтері макет, з яким ви можете тренуватися і відпрацьовувати саме базові навички. Е, наступний level – це вже так.
Вибачте, відпрацювання. Я встановив цей додаток вчора,
Так.
А він безкоштовний?
і він безкоштовний, так.
Він безкоштовний в Україні до кінця війни. Ми хочемо, щоб будь-хто міг навчитися і міг...
А за кордоном, за кордонні за гроші?
За кордоном ми тільки вчимося.
За...
Ні, є певна кількість базових вправ безкоштовних. За преміум контент ви маєте підписуватися.
Я просто намагаюся зрозуміти, як ви повертаєте вкладені кошти.
Якщо...
В Україні ніяк. От, да, тільки зараз ми пробуємо зробити систему донейта, тому що це все одно е, розробка, сервера, маркетинг, підтримка, воно все вартує грошей.
Ясно.
Так, про додаток.
Да, про додаток.
Все ж таки, я його встановив і...
Drill, давай нагадаємо
Drill.
Drill, так, додаток Drill, і е, там є відеоуроки.
всім.
Так, якийсь набір відеоуроків, які показують, як потрібно поводитися зі зброєю, як її краще тримати.
Так. Вправі курсів, так. Безпечно і професійно.
А, а тоді для чого потрібен макет? Макет – це для відпрацювання вже, так?
Так, відпрацювання.
Я дивлюся і повторюю вдома.
Так, ви правильно говорите. Будь-хто вам скаже, що вісімдесят відсотків успіху – це напрацювання вправ, це напрацювання моторики мілкої. Да? Для того, щоб ви в певні моменти, наприклад, як клин патрону чи там подвійне досилання, проблема. Ви не задумуючись, вирішували цю проблему і далі продовжували виконувати свою задачу. От, тому потрібно холостити, потрібно займатися, але холощіння – це тільки маленький шматочок. Тобто ми запускаємо наш Drill, зараз є ем ві пі, базові якісь речі, далі ми будемо розширяти, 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 додавати і новий контент, додавати і нові фічі. В цілому це має бути, як ми називаємо, мета-юніверс для стрілків.
А зараз, виконавши всі вправи в цьому додатку, я виходжу з яким рівнем?
Справа в тому, що заняття і тренування зі зброєю – це безперервний процес. Я коли пітчив ем, для інвесторів, чи там у нас багато всіляких цікавих івентів було, в тому ж самому Мінцифри. Е, Михайло Федорів, до речі, дуже е, полюбив цю штуку, йому було цікаво взагалі, що є, бо в нього справжній є глок. Він зразу зрозумів, про що наш додаток. Е, от, і е, тренування – це постійний процес. Е, Ріхтер, це відомий музикант, розповідав, що коли він не займається один день, не грає на фортепіано, він це відчуває два дні, відчуває його оркестр, три дні вже студія, да? Не студія, а е, люди в залі. Да. Так само зі зброєю, але від зброї залежить ваше життя. Тому це постійний процес, постійні тренування. Ходити на тир і на полігон кожен день ні в кого немає можливості.
А чим, чим от теж технічно, от Марічка, якби ти встанов...
Та давайте, таке враження, що ти вже...
як... Ні, якби ти встановила додаток, то виникало би теж запитання, але раджу встановити, тому що е, технічно там є якийсь зворотній зв'язок.
Давай.
Наприклад, якщо ви говорите, що я відтреновуюсь, мені ж теж потрібно знати, чи правильно я відтреновуюсь. Одна справа, я бачу, як це відбувається в вашому додатку, а інша справа, якщо мене хтось оцінює, чи має цей додаток е, опцію зворотнього зв'язку.
Угу. Так, буквально кілька тижнів назад ми запустили функціонал. Унікальна історія – це функціонал фідбеку. Ви можете зняти свої вправи, як ви виконуєте, надсилаєте нашим інструкторам, отримуєте зворотній зв'язок, розписаний вже що не так і як.
Це безкоштовно?
Оце вже платна фіча. Да, е, і в майбутньому на цьому всьому ми плануємо побудувати вже е, е, штучний інтелект, Computer Vision, який буде не як е, інструктор давати фідбек, а в режимі реального часу, через відео транслювати, підказувати, як краще себе поводити, як правильно і, перш за все, безпечно. Тому що ми завжди говоримо про безпеку. Це найголовніше, що необхідне в поводженні зі зброєю. Професійне, безпечне поводження.
Олександре, я правильно розумію, що от ідея цього додатку виникла якраз з початку повномасштабної війни, коли запит на те, щоб навчитися володіти зброєю, стріляти, він стрімко зріс. І з одного боку, влада зараз не здатна забезпечити, е, навчатись вмінням стріляти такої кількості людей, але з іншого боку, багато чоловіків е, навчання від влади потенційне одразу якось асоціюють з мобілізацією і воліли би навчитися, наприклад, цьому самостійно, а якщо вже буде виклик іти воювати, то мати хоча б якісь базові вміння.
Е, насправді ця історія виникла ще до е, повномасштабного вторгнення, е, коли почалася корона. До цього там я сам займався тактичною стрільбою, тренувався в, на полігонах, в тирах, і почався коронавірус. Потрапити на полігон було неможливо, і відштовхуючись від цієї проблематики, ми вирішили зробити додаток виключно на ринок Америки, тому що там більше трьохсот мільйонів одиниць зареєстрованої вогнепальної зброї, а там окей, якщо ти заходиш в магазин і просто кажеш, хочу ото, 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 Показуєш ай ді, навіть не показуючи ліцензію, забираєш собі зброю. Тобто там її набагато більше.
триста мільйонів, це щоб зрозуміти масштаб, це триста мільйонів зброї всього населення Сполучених Штатів, триста мільйонів.
Так, у них, е, у багатьох...
Це в кожного навіть <laughs> виходить по статистиці, в дітей є зброя.
<laughs> Ні, е, по статистиці там просто я знайомився з людьми, які мають тридцять одиниць зброї. Да? Це, це, якщо ти починаєш колекціонувати, дуже важко е, зупинитися. От. І ми зробили, почали робити ем ві пі, і почалася війна. Ми побачили, як з вантажівок видають зброю в руки, ми потрапляли, у нас майже весь кістяк команди – це діючі військові, це і спортсмени, ну, тобто люди, які зі зброєю розуміють, як поводитися, тому було вирішено додати зразу А К-систему і Ар-систему, щоб можна було тренуватися, напрацьовувати. І найбільший кайф, от, що ми отримуємо зворотній зв'язок від хлопців з окопів, з нуля, там, де вони, маючи вільний час, дійсно тренуються, да, і дійсно кажуть про те, що е, програма корисна, програма цікава, і е, не знаю, чи скаже вам це щось, у нас середній час онлайн е, це тридцять п'ять-сорок хвилин. Тобто це показник того, що людина не просто відкрила, подивилася, закрила, а вони дійсно тренують, да, тому маємо підтвердження маркетфіду і необхідності цієї історії.
Працює.
Яка стрілецької зброї багато видів, ви принесли пістолет і це у вас гвинтівка. Що це?
Так, це напівавтоматична гвинтівка цивільного зразку.
Гвинтівка. І доступ в програмі є до курсів як першого, так і другого.
Е, так, ну, потрібно розуміти, що зараз ми в процесі створення. Ми запустили проект, ми запустили кілька базових курсів. Е, розвиватися так би, як нам хотілося, швидко не виходить. По-перше, тому що, як я казав, половина команди зараз знаходиться е, в зоні бойових дій. Е, по-перше, по-друге, всі ми пам'ятаємо е, блекаути, і ми запускали проекти, розробляли і робили якраз в той період. У нас були стендап-мітинги, там, де ми обговорювали задачі найближчі, коли один там із кофаундерів знаходився на передку зі Старлінком, да, там по ним працював танчик, обірвався зв'язок, потім людина виходила на зв'язок. Доволі, да, цікаво було.
А по переглядам вам видно зараз, який курс популярніший, з пістолетом чи з автоматичною гвинтівкою?
Звичайно, автоматична гвинтівка популярніша, тому що, як ми там зазначили в кулуарах, у нас ще немає дозволу на короткий, на вогнепальну, коротку вогнепальну зброю. От, тому арка АК.
Мають на увазі, що в Україні не можна придбати пістолет, який буде стріляти бойовими.
Так, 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 бойовими патронами.
А, а гвинтівку можна.
Гвинтівку можна так легко. <laughs> Це специфіка, да.
Розк... Розкажіть, розкажіть про свою.
Е, та нічого про неї розказувати, це звичайна гвинтівка, яка трішки там прокачана, навішана на неї е, корисних штук, обвісів.
Але е, наша на, мрія, щоб така штука була у кожного в будинку. Я люблю казати, що якби
Це кампанія за легалізацію вогнепальної зброї в Україні.
е, вона в нас вже легалізована. Це легально, ви можете піти, отримати дозвіл, і у вас буде вдома стояти. Звичайно, потрібно отримати сейф, пройти курси, отримати справку. То коли люди розповідають, що я не хочу, щоб зброя була в кожного, але вони не знають, що для того, щоб отримати зброю, треба пройти певний шлях. Да? І
Ой, там не тільки на володіння, там ще й на зберігання, і це дві окремі історії.
зберіг, так, так, так. І е, всі кажуть, ой, зброя буде у кожного. Не буде вона в кожного. Вона буде в тих, хто розуміє, свідомо ставиться, тренується.
Але загалом, знаючи ці всі американські історії, ви за таке масове легалізацію вогнепальної зброї?
А, так, я за масову легалізацію. Америку часто згадують, мас-шутінги згадують, як негативні, але роздали шалену кількість зброї.
Як негативний приклад.
Давайте от чесно скажемо, ви чули про е, те, що хтось схопив автомат, пішов когось е, вбив, чи е, там напав на магазин, зупинив банкірів, чи щось. Ми інші, у нас інша свідомість, у нас інший менталітет. Тому порівнювати Америку і Україну взагалі не варто. От, і якщо правильно підходити до цього, дивіться, Росія нікуди не дінеться. Ну, будемо свідомими, да? Вона завжди буде, і це не війна Путіна, це війна росіян проти України. Тому знати, що таке зброя, як вона стріляє, як з нею поводитися безпечно і професійно, має кожен.
Олександр, а чи маєте ви таку амбіцію, ну, раз ви так є таким прихильником масової легалізації вогнепальної зброї, чи маєте ви таку амбіцію, щоб ваш додаток став такою перепусткою однією з в цій дозвільній системі, що пройшли курс, ось отримуєте, умовно кажучи, випускник Drill, і тепер мені легше отримати дозвіл в Нацполіції?
Це, це було просто суперово, тому що е, ми зустрічалися з е, представниками е, Юта, штат Юта, у нас була офіційна делегація в Україну.
Чи
Да? Ми з ними зустрічалися, по бізнесу спілкувалися, і один з учасників, у нього свій shooting range, він е, тренує і видає ліцензію. І як тільки я йому відкрив Drill, так, так, приватно, да, він, у нього загорілися
приватно можна видавати ліцензію?
Це тир в нього, так?
очі, е, так, в штаті Юта. Він зразу каже, я знаю, як вас використовувати. Ви будете, от та ідея, яку ви тільки що озвучили, що проходиш тренування, зняв фідбек, ми відтестували, потім це може робити штучний інтелект або там якісь machine learning алгоритми, і ти отримуєш там ліцензію. І раз в рік підтверджуєш, що ти виконуєш там на певний час або на певну технологію вправи. Ну, наприклад, в Юті для того, щоб отримати ліцензію на е, відкрите і скрите носіння зброї, потрібно просто-напросто зарядити магазин. Ви приходите, ви заряджаєте патрон в магазин, вам видають ліцензію. А, так, і цей чолов'яга розповідає, що при ньому жіночка не змогла зарядити магазин, але їй все одно дали ліцензію.
Ага.
Да, і він каже, що от така історія, як Drill, була б дуже корисна для того, щоб...
А всі чоловіки з ходу приходять і заряджають, треба розуміти.
Ні, я перепрошую <laughs> знову, це прозвучало як сексизм, ні. Е, Окей, то був чоловік. То був чоловік, так.
Добре, добре. Я, до
І потім після
Ем...
речі, хотіла, почекаю.
неї прийшов чоловік ще.
<laughs> Да, і також не зміг зарядити.
<laughs> Давайте тепер трохи про ейджизм. А з якого віку можна ваш додаток завантажити? Є граничний мінімальний вік, з якого?
Е, Так, є до вісімнадцяти. Коли ви подаєтеся на Approve в App Store або Google Play, ви маєте відзначити, яке обмеження віку, та до вісімнадцяти років. Але в мене є ідея зробити обмежену версію, де будуть тільки макети, і інтегруватися в навчальний процес український Д П Ю, наприклад. Да, це класна історія, яку...
Д П Ю – це допризовна підготовка в
Допризовна підготовка юнаків.
Підготовка в
школах, те що, да?
Юнаків.
школах, так, так, не юнаків всіх.
Ага.
<laughs> Д П В, да, Д П В.
Д П, Д П В.
А в мене, до речі, в школі просто Д П називалось.
А ні, а в нас було Д П Ю, допризовна підготовка юнаків.
Допризовна підготовка. І ми теж проходили, я стріляла теж.
Так, і протигази вдягали там на швидкість.
Ну,
На п'ятнадцять...
сексизм навколо нас.
Один-один, коротше кажучи, да.
<laughs>
А наостанок, невже, ну, офлайн одна справа, так, ми м, тренуємо свої е, здібності, ми проходимо цей курс, але е, щоб він був таким повним і завершеним, одного офлайн не вистачить, потрібно виходити, точніше, одного онлайн не вистачить, потрібно виходити в, в тири на полігони.
Звичайно. В ідеалі ви пішли в тир, ви е, попрацювали з тренером, тренер вам дає набір вправ, ви приходите вдома, повторюєте, відпрацьовуєте, повертаєтесь в тир і так далі.
Тобто,
Це інфраструктура.
наскільки я розумію, ваша в перспективі ваша програма Drill, вона економить мені, як людині, яка хоче навчитися поводитися зі зброєю, по-перше, мій, мої заощадження в моєму гаманці, тому що я вже весь цей час не витрачаю, не плачу інструктору на базові якісь речі в тирі чи на полігоні, так?
Так. Да. Так. Так.
Це основна така буде ідея.
Ні, основна, я казав, це Meta Universe. Ми, е, у нас унікальний досвід зараз у наших е, хлопців, е, е, ті, що воюють, вони повернуться, да? І їм потрібно інтегровуватись в життя. Ми даємо їм шанс. У нас є така ідея.
Вони можуть бути інструкторами.
Так, вони можуть бути інструкторами, вони можуть обробляти ці фідбеки, відео зняті, да?
Угу.
Вони можуть, ми називаємо це OnlyFans для військових, да? Ну, це ідея така. Підписуйтесь на військового, він викладає свої уроки, ви йому платите донати, підтримуєте. От. Е, далі це можуть бути івенти, обмін досвідом. І в чому фішка? Ми можемо працювати по всьому світі. Навіть зараз, умовно, хтось із штату Вашингтон може від, дивитися, як тренує там умовний Квебек, хімік чи будь-хто з наших представників.
Олександра, наостанок, додаток Drill безкоштовний, ціна питання вашої автогвинтівки.
Так.
Я там бачу, багато дуже є різних речей, які ви вже докупили і навішали. Ну, базово гвинтівка.
Базову можна купити за півтори тисячі доларів, у вас буде весло, яке стріляє. Да? Далі ви вже працюєте і розумієте, що вам потрібно. Каліматор чи оптичний приціл, ел це у чи фонарик, там, Це дуже крутий конструктор, який моделюється в будь-якому напрямку. Тобто тут вже замінена там кастомна ручка, кастомний спуск, пружини і так далі, і тому подібне. Тому це безкінечна історія, так як і з тюнінгом там автомобілів, наприклад. Да. От.
Олександре, і дуже останнє запитання, відповідь так чи ні. З усіма вашими ідеями, з пітчингами, про які ви згадали, держава якось вас підтримала?
Звичайно. Держава е, дала нам гранти на розвиток, тобто ми отримали базову історію, яка допомогла.
А легко було отримати, бо знаєте, кажуть, гранти дають тільки свої.
Ні. Ні, це складна історія.
Ви були свої чи просто пройшли?
Ми проходили дні, ми пройшли довгу історію, майже півроку ми змінювали і з десятої ітерації нарешті ми виправили. Але це дуже круто, що держава дає таку можливість, да, що е, е, Міністерство цифри дає також такі можливості. І в подальшому, я маю надію, той же самий Брейван, який ми згадували, це можливість не просто робити продукти, а тестувати їх з військовими. І я думаю, що це дуже класний шлях для всіх підприємців, які хочуть саме працювати і допомагати перемозі, отримати таку можливість.
Олександр, дуже дякуємо. Мені аж захотілося навчитись стріляти.
Запрошую, завантажуйте Drill, да, і тренуйтеся.
Застосунок Drill.
Олександр Гусаров, серійний ай ті-підприємець, військовий волонтер, технічний директор Forbes України, засновник Military Tech стартапу Drill, був гостем прямого ефіру один плюс один.
Дякуємо вам.